Гради на озброєнні бойовиків запрацювали активніше. Терористи навіть не зважають на те, що обстріли фіксують міжнародні спостерігачі. Якщо останніми місяцями з окупованих територій на підконтрольній Україні летіли кілька снарядів на день, то нині їх десятки. І цілять бойовики переважно по житлових кварталах, щоб посіяти паніку там, куди почали повертатися люди, розповідає з Донеччини Євген Назаренко.
Слышу тоже бабах, окна летят. Мы быстрее берем детей в одеяле, в подвал спускаем. Тут еще раз бабах, на кухне все сыпется.
Пані Олена разом з чоловіком та трьома дітьми переїхала в Зоряне з прифронтового Гірника, далі від пострілів. Адже у цьому селищі раніше було завжди тихо, але руський мір дістав подружжя й тут. Град розтрощив сарай, у навколишніх будівлях повилітали вікна. Ще буквально якихось метрів 10-15 і снаряд потрапив би прямо у будинок. Це сталося позавчора надвечір. Вибух був таким потужним, що наслідки доведеться ще довго розгрібати, а вирва на задньому дворі десь метра півтора. Подружжя схопило дітей і побігло у підвал.
Забор был, вообще ничего нету. Все, тут дерево срубало, вон сарай, все повалило тут. Кот, он лежит, убила кота, детвора с ним гулялась, я постоянно плачу. Все деревья, все посекло тут.
Якщо дорослі намагалися хоч якось опанувати страх, то маленьких дітей обстріл налякав до сліз.
Я испугалась сильно.
Плакала.
Угу.
А наймолодша Каролінка після такого жахіття досі не приходить до тями, постійно мовчить.
Она молчит. Вот это как начали стрелять, и она после этого молчит у нас.
Меня зовут Каролина.
Сьогодні вночі бойовики знову стріляли в бік Зоряного. Снаряд розірвався у полі приблизно за кілометр від житлових будинків. Постріли зафіксувала спостережна місія ОБСЄ.
Так, это... А, вон там, да?
Вони майже одразу встановили, що снаряд прилетів з боку окупованої території. Підтвердив це і представник Центру контролю за припиненням вогню.
Совместный центр контроля и координации зафиксировал выходы градов со стороны Старомихайловки. Эта территория сейчас под контролем незаконных вооруженных формирований отдельных областей Донецкой области.
Пан Юрій розповідає, що залпи градів вони фіксують уже третій день. Чому бойовики гатять саме по Зоряному, він пояснити не може.
Говорить, куда они хотели попасть, тяжело. Но попадают они по мирному населению.
Сім'я Шипіциних тепер не знає, що їм робити, адже Зоряне було єдиним місцем, більш-менш безпечним, і де можна перечекати лихі часи у рідних. Зараз вони не знають, чого чекати наступної ночі. Євген Назаренко, Сергій Кисельов, Юрій Клименко, TSN, 1+1.